У нас іде анонс, і на ста принтерах одночасно запускається друк.
Він уходить в помилку.
У вас буде післязавтра шістсот принтерів і в кінці місяця півтора мільйони деталей. Але скільки це в кілограмах?
Ми можемо віддавати шість з половиною тонн виробів.
У нас працює бізнес, ми не рахуємо гроші, це не важливо.
Да. <laughs> Ми економимо там три місяці, півроку клієнту.
А ви заробляєте взагалі?
Та у тебе ж там будуть там красти, буде хтось там з перепою приходити.
Звучить як казка або магія. І сьогодні в моїй студії в гостях Максим, власник найбільшої три де-друкарні в Україні Easy 3D Print. Добрий день, радий бачити. Ми познайомилися буквально недавно на виставці Edit Expo.
Вітаю, навзаєм.
Ну, по-перше, подивіться на ці масштаби. А тепер ми вже маємо можливість поговорити. Мені і, я думаю, глядачам теж цікаво дізнатися максимально детально про це. Розкажіть, будь ласка, хто ви, що ви і що це за друкарня така?
Дякую, що запросили. Мене звати Максим Пастух, я власник Easy 3D Print. Ми друкуємо з дві тисячі п'ятнадцятого року. Наразі в нас принтерів, котрі ось прям друкують, їх двісті вісімдесят. Це прям наразі, в цю секунду.
В цю секунду. А чому ми так уточнюємо, що прям в цю секунду?
Тому що через два дні їх стане триста п'ятдесят, і через тиждень їх стане шістсот.
М-м. Ви масштабуєтесь швидше, ніж друкуються деталі.
Ну, ми, да, ми до цього йдемо.
Тобто, умовно, зараз у вас двісті вісімдесят принтерів.
Да. Так.
Коли це відео вийде, може буде і тисяча принтерів.
Ну, я вважаю, що шістсот, але дай Бог буде тисяча.
Круто, окей. шістсот три де принтерів. У мене одразу питання, які саме це три де принтери?
Так. Це принтери виключно Bambu Lab, тому що ми за десять років пережили такий собі зоопарк, коли ми там від моделей непонятно яких там самозборів, там якихось там десять видів самозборів китайських, всі види, там Wanhao, Anycubic, Creality, там все було.
Угу.
Ми прийшли до того, що це дуже, дуже багато витрат на обслуговуючий персонал на цей зоопарк. І нам потрібна уніфікація цих принтерів, тому ми рішили, ну, вирішили уніфікувати їх через одного виробника, і це Bambu Lab. Він коли вийшов, ми перевірили, нам сподобався, і ми вирішили, що ми далі з Bambu Lab будемо працювати.
А які саме це моделі?
В переважній більшості це А один Mini і ще є Пе один ес. Наразі це там двісті там, з чимось А один Mini і там, може там, штук тридцять Пе один ес.
А які плануєте ще докупати? Теж А один Mini і Пе один ес?
І А один Mini, так, звичайно, і Пе один ес, і Аш два Д вже.
Аш два ді теж.
Да.
Теж є потреба в таких принтерах.
Так, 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 так.
Виключно через розмір.
Виключно через розмір.
А один Mini я розумію, це принтер, який мало хаває і компактний, і все інше. Пе один ес, чому не Пе один Пе?
Ну, Пе один Пе там дешевший, не, не, ну, не на дуже дешевший, але нам потрібна така готова функційна модель, яку ми поставили і друкуємо. Нічого не доробляємо, ніяких костелів, нічого. З заводу поставили, і він працює.
Угу. В такому бистрому масштабуванні Звісно, що тільки такі рішення.
Тільки такі рішення. Так.
Я можу уявити, у мене у самого там ферма з десяти-п'ятнадцяти принтерів.
Угу.
Як облаштувати ферму з двохсот і шестисот принтерів в моїй голові не вкладається.
Угу.
Як ви це зробили і чому саме таким чином?
Да, ну, наразі ми в процесі масштабування. Е, в нас наразі реалізована ферма на двісті вісімдесят принтерів. Е, як це зробити? Поетапно. Слона можна з'їсти по кусочках.
<laughs>
Ось, тому поетапно ми все робили. Е, важливо все. Ось прям все. І вентиляція, і температурний режим, там зараз у нас там з цим проблема є. Важливо, там, що буде співробітник там вдихати, коли буде знаходитись біля принтерів. Це все важливо. І з цим всім потрібно працювати, це все вирішувати. Стелажі, нумерація, П О і все, все у такому дусі.
Тут дуже цікаво, стелажі якісь спеціалізовані у вас.
Ні.
Ви просто взяли якісь
Супермасштабне рішення. В епіцентрі стелажі.
і все.
Все такі, да, дуже міцні, вони там не хитаються, нічого. Там, мабуть, вони там найдорожчі йдуть. Ми їх взяли, тому що ми їх можемо у епіцентрі взяти сьогодні і поставити.
При тому, що в будь-якому епіцентрі і ви в будь-яку свою ферму,
В будь-якому і в будь-якому місці, так. Ну і наші там великі плани – це масштабування і по містах включно, тому це входить в наш план.
навіть коли принтери організовані і мають кожен свою адресу, все одно такою великою кількістю треба керувати.
Угу.
Як це відбувається і скільки людей в цьому залучено?
Угу. Керувати дійсно потрібно, тому що самі вони поки що не друкують. Поки що. А взагалі, як у нас це відбувається? Ми працюємо у три зміни по вісім годин. Є в нас і оператори, і техспеціалісти, і там подалі це обробники, і відділ В Т К, відділ технічного В Т Я, відділ технічної якості. Тому в нас на зміні зараз на двісті вісімдесят принтерів це шість людей.
Шість людей, тобто за добу міняються тричі люди.
Да. Да. І це вісімнадцять людей за день.
За день.
Так.
Угу.
Тому в нас ще є там резервні, це шість людей, в нас чотири зміни, які три з них ротуються. Але ми йдемо до того, щоб у нас на сімдесят принтерів була одна людина. Загалом на всі процеси.
А це можливо?
Середній показник, так.
Заправити пластик сімдесят разів, натиснути на кнопку «Друк» сімдесят разів.
Ну, сімдесят разів ні, але ж там пластик же ж не на всіх принтерах однаково закінчується. В нього є там десь потрібно, десь не потрібно. Але ми йдемо до того, щоб на сімдесят принтерів була одна людина на всі процеси загалом, і це показник такий середній.
Оцей показник сімдесят принтерів на одну людину.
Угу.
Це вигаданий вами показник, чи це якийсь Це те, це те, що можливо, в принципі.
Ні. Факт. Так.
Яким чином маленька кількість людей керує великою кількістю принтерів?
Угу. За допомогою програмного забезпечення загалом.
У вас, власне?
Так, ми, власне, його самі зробили, цю програму, і вона в нас підтягує стільки принтерів, скільки ми захочемо. Хоч то тисяча, хоч скільки захочемо, да.
Ого, клас.
Ми кожний принтер під'єднуємо до цієї програми, і далі принтер спілкується з цією програмою, показує, в якому статусі він, да, він друкує або там щось пішло не так. Якщо щось пішло не так, програма автоматично кидає завдання техспеціалісту підійти, дізнатися, що пішло не так, і вказати причину.
І ведеться статистика.
Звичайно. І далі ми реагуємо.
Який відсоток, який відсоток браку?
Браку деталей від замовлення к замовленню, ну там приблизно десять.
Ну, це дуже гарний показник.
Ну, все відносно. Ну там, в залежності від замовлення.
Ні, це непогано.
Там...
Ну, якщо це мільйон деталей, то ти сто тисяч деталей викинути дуже обідно.
Ну да, звичайно, <laughs> звичайно.
<laughs>
Коли друк дуже масовий, да, там, наприклад, там місяць друкувати п'ять видів деталей. Там відсоток, ну там два, три, чотири відсотка. Якщо це там замовлення на тисячу деталей, і ми їх розкидаємо на сто принтерів, там, звичайно, буде там десять, п'ятнадцять, ми там <laughs> зробили недавно там сто десять відсотків браку. Да, таке замовлення було в нас.
Ого.
Да, там не погодили модель, все, сто десять відсотків браку, передрук, ну, таке буває, це нормально.
Добре. Повернемось до е, програмного забезпечення.
Угу.
Як це працює? І це умовна таблиця, де ви бачите, де розположений кожен принтер, у нього маркер.
Умовно так. Все групується по стелажах, в них там є буква своя. Далі ми бачимо там поверх, бачимо номер принтера, бачимо його статус. На деякі події ми реагуємо автоматично. Да, я, наприклад, там принтер перестав друкувати, там пішов в помилку. Автоматична задача техспеціалісту – піди, перевір, що там з принтером, і він іде перевіряє і вказує причину. Ми, наприклад, там бачимо, що там сорок, сорок відсотків це забилось сопло. Ось ми такі, ага, чому так? Там забагато пилу, там грязі, чогось.
Це, це, мабуть, найпопулярніша помилка.
Так, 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 так. Наразі так, але ми, ми мислимо так, щоб у наступних ітераціях масштабування ми це удаляли.
нуль шість сопло, чистіший пластик, як?
Да? Не чистіший пластик, а загалом приміщення повинно бути ще чистіше. Да? Там все повинно бути там, ну, не стерильно, але близько до того. Да? Наприклад, якщо ми там прибирали вологоуборку там три рази на тиждень, робимо п'ять, шість, сім разів, да? Там кожен день. Інакше ніяк. І все повинно бути чисто, контроль там за формою, за робочою, щоб всі міняли, щоб вона була чиста, і, ну, і так далі.
Я не думав, що настільки детально треба поглиблюватися в процес, коли у тебе велика ферма.
Угу.
Я думав, нічим не відрізняється, окрім того, що складніше просто збирати готові деталі mm.
Угу.
і запускати їх заново.
Ми реагуємо на статистику.
Є проблема, ми її вирішуємо.
Це класний, класний підхід від, від підприємця до проблеми.
Немає проблеми, не вирішуємо. Угу. Ну, так, так.
Не як не від людини до проблеми, а саме від підприємця. Як підприємець вирішує проблему.
Ну, так, звичайно. Ну, і програмне забезпечення в нас також воно там дуже таке масштабне. Кожен співробітник знає, що йому сьогодні робити, планово, а що робити, якщо там якийсь там пожар, да, там сопло забилося, там бігти реагувати якось швидко і з великим пріоритетом цієї задачі. Тому ось, ось так приблизно працює.
Круто. Взагалі важко уявити. Який простой принтерів?
Коли нема замовлень, відсотків дев'яносто буває. Таке буває, дійсно.
А зараз?
А зараз нуль відсотків простою.
Друкує.
Все друкує, і тому і масштабуємо виробництво до шістсот принтерів.
Круто.
Ось, ну, така ситуація, і це, я вважаю, що дуже приємна ситуація, коли потрібно масштабувати виробництво. Це значить, що це дійсно потрібний продукт.
Говорячи вже про продукт, що саме ви друкуєте?
Угу. Друкуємо різні актуальні речі, ось на, на замовлення, так, актуальні речі технічного характеру по більшій часті, тому що це можна масштабувати, так?
Актуальні речі. Угу.
Якщо там художку масштабувати, ну, дуже так складно, да, там фігурки, і тиражів немає, да, ніхто там тисячу ваз, там світильників не замовить.
І тиражів таких немає просто в художки. Але, наскільки я розумію, тисячу е, е, одиниць – це навіть не ваші масштаби.
Е, за цей місяць ми плануємо виготовити більш ніж півтора мільйони деталей.
Півтора мільйони деталей?
Так, так. Це, звісно, там не дуже великі деталі, це дуже маленькі там, е, да, але
Та півтора мільйони. А скільки це друків? Це теж півтора мільйона друків. Чи це по кілька деталей на столі?
ні, ні, ну це там, да, побагато деталей на столі, вони маленькі, але це прикольно, прикольно, що це півтора мільйони.
Ну, головне, що деталі актуальні.
Звичайно.
Да. Це круто. Одне у мене ще залишилось питання стосовно кількості і процесів в такому масштабі.
Угу.
Як відбувається процес друку, починаючи від загрузки пластику або від постачання цього пластику до готової деталі?
Всі процеси ці дуже важливі. Починається все з гранули.
Ви друкуєте гранулою?
Ні, ми не друкуємо гранулою, але ми виробляємо філамент.
О,
Да, ми виробляємо філамент під торговою маркою «Друкар».
я знаю, я знаю вашу торгову марку.
Да.
Я думав, що це просто для е, друкарів.
Взагалі-то планувалось і там, і для нас, і для друкарів, але зараз така ситуація, що ми там для власних потреб більшу частину використовуємо, і на продаж в нас, ну, не дуже багато пластику остається. Тому там теж виробництво масштабується і все таке. Тому все починається з гранули. Виготовили катушку з пластиком, її відвантажили на цех з друку. Там прийняли, розпакували. Це далі робить техспеціаліст. Він заправляє проток у принтер.
І робить так шістсот раз.
А він це робить за потреби, коли пластик скінчився, да, там, або його недостатньо для наступного друку. Це ми взагалі теж програмно контролюємо. Наприклад, ми там задаємо, що ми поміняли катушку, вбили три тисячі грам.
І ви бачите, скільки грамів залишилося на кожному принтері.
Да. Так. І тільки так можна це менеджувати. Менеджерити, менеджер, менеджер щось. Ось, тому тільки так, да, тому що глазами, руками це не зважиш, не, ну, ніяк неможливо.
Опинилась катушка в принтері.
Угу.
Далі ми йдемо за комп'ютер, нажимаємо на кнопку «Друкувати».
Угу. Угу.
І на ста принтерах одночасно запускається друк.
Взагалі-то не зовсім так, він там запускається там кожні десять секунд, да, щоб там не було, не було там пікових навантажень по електриці.
Збоїв не було. Навіть це враховано.
Звичайно, тому що якщо сто одночасно запустити, це там великий, да, пусковий ток на там, двигунах та інше все. Кожні десять секунд запускається принтер і воно все там потрохи друкує. Якщо там не вистачає пластику, він уходить в помилку і йде, так, чекає обслуговування на заміну пластику.
Чекає обслуговування.
І ми знаємо, що це заміна пластику, тому що є причина. Далі деталь, коли надрукована, ми посилаємо завдання спеціалісту зняти стол.
А в нього є таблиця, де він бачить...
В нього є екран, монітор.
Угу.
Він бачить, що завершився друк на таких-то принтерах.
Треба йти поміняти.
Так, він бере там тележку якусь і столи складає у тележку, замінює на нові, відмітив, що принтер готовий до друку, все, там оператор отримав статус, що принтер готовий до друку.
Угу. У вас столів більше, ніж принтерів вдвічі, як мінімум.
Ну, звичайно, так. Да.
Я просто думав, ви відриваєте деталь, модель.
Ні-ні-ні.
Ні, так.
Ні, столами все, і потім вже працюємо зі столами. Далі все їде на постобробку. Там у нас спеціалісти, які знімають деталі зі стола, тому що є якісь там такі, скажімо, тонкі місця, де потрібно дуже, дуже акуратно це знімати, щоб воно там не пошкодилось.
Ну, більшість роботи робиться вручну. Все, що не стосується друку, і запуску і так далі. Обробка, упаковка, відправка, це все зрозуміло.
Звичайно, да.
Окремий цех у вас.
Поки що так. Але це теж у планах на автоматизацію.
І я вже боюсь питати, що ви ще плануєте, тому що сьогодні я почув, що у вас буде післязавтра шістсот принтерів і в кінці місяця півтора мільйони деталей.
Угу.
Але скільки це в кілограмах, в звичайній мірі вимірювання, до якої всі звикли?
Угу.
Скільки кілограмів матеріалу може видавати ваша ферма за місяць?
Угу. В місяць це залежить від того, з якою точністю ми будемо друкувати, да? Товщина шару буде там триста чи двісті. А загалом, якщо там, наприклад, триста мікрон, там нуль вісім сопло там, поставити, ну, ми можемо видавати на, ми рахували на двісті п'ятдесят принтерів, ми можемо віддавати шість з половиною тонн виробів.
Це за місяць?
Це за місяць.
Ого!
Да, ну це такі не дуже реалістичні цифри, тому е, умовно, умовно так.
Це умовно лабораторні умови, да? Типу прям максим-, максимально.
Ну, ми там рахували двадцять дві години, не двадцять чотири, але все ж таки нуль вісім соплом ми не дуже часто друкуємо, справді, да? А друкуємо там нуль четвертим і нуль четвертим соплом, ну це приблизно там дві з половиною-три тонни на двісті п'ятдесят принтерів.
шість тонн на шістсот принтерів, якщо дуже грубо.
Е, ну, так, так.
І плануєте виходити на десять-двадцять?
Тонн? Ну, це як піде.
Дуже цікаво.
Да, якщо справимось, то да. Це ж все диктується потребою, потребою клієнта. Якщо є клієнти, яким ця послуга цікава, звичайно, так, чому ні? Будемо розвивати.
Говорячи далі про цифри, скільки кіловат споживає така ферма?
Угу.
Але я розумію, що і мініки ви обрали не просто так, бо вони реально менше споживають.
Угу. Звичайно.
І, і скільки виходить?
На місяць ми споживаємо приблизно там, з кондиціонуванням і вентиляцією, там, з усіма там, потребами на офіс приблизно п'ятнадцять тисяч кіловат. Це п'ятсот кіловат в день.
Це дуже багато.
Ну, як є, да.
<laughs> Круто.
Ось.
А скільки в грошах коштує утримувати ферму в робочому стані добу? Чи ви не рахували?
Е, ну, п'ять-шість тисяч гривень – це тільки електрика і, ну, все супутнє.
А якщо ми візьмемо електрику, матеріал, візьмемо людей, оренду, не рахували?
Не рахували. Не рахували. Ну, це неважливо, ми там за місяць це все...
<laughs> У нас працює бізнес, ми не рахуємо гроші, це не важливо.
Да. <laughs> Це звичайно.
Важливо, що друкуються деталі, актуальні.
Звичайно, так, актуально.
Ми сьогодні говорили про величезні об'єми, про півтора мільйона деталей в місяць. Але чому при такому розкладі, при таких об'ємах все одно клієнт обирає три де-друк, а не лиття? Бо нібито лиття під тиском дуже дешева технологія, в десятки разів швидше виготовляється. Чому ваші послуги все, все одно актуальні для клієнта?
три де-друк, а не лиття вибирають взагалі по декількох таких факторах. Перший – це терміни. три де-друк, він набагато швидший, аніж лиття.
А чому так? Якщо я знаю, що можна за секунди десять зробити деталь, а на три де-друці це може вийти там три-чотири години.
Угу. Так, все вірно. Але, по-перше, для того, щоб відлити це на термопласт-автоматі, потрібно виготовити матрицю, да, для цього термопласт-автомата. І цю матрицю виготовляти дуже довго. Мінімальний термін – це три місяці.
А, тобто в той момент, коли поки виготовляється форма, ви вже не друкуєте не те, що півтора мільйона, а п'ять мільйонів деталей.
Да. Умовно так. Тому три де-друк стає такою реальною альтернативою литтю, але ми розуміємо, що не всі деталі, які льються, ми можемо віддрукувати. Це, ну, правда, да? Так і є. Якісь можемо, якісь не можемо. Лиття, воно прочніше. три де-друк, він менш прочний, да? Такий міцний, але можна там утовшити там стінку трохи, да? І приблизно те ж саме отримати, але на три місяці швидше. І не потрібно чекати, там, поки воно там виготовляється, потім ту форму ще редагувати там мінімально, якщо потрібно, там підганяти щось. Тому ми економимо там три місяці, півроку клієнту.
Тобто основні переваги – це швидкість виробництва, бистрий запуск унікальної моделі, на ходу можна виправити її геометрію, Але три D-друк все-таки дорожче, ніж лиття.
Так. Да. Так. Так.
Але через переваги він актуальний.
Через переваги, да, він актуальний, але, наприклад, якщо там деталь коштує там, десять гривень, да, за допомогою лиття, яка виготовлена, ми можемо її виготовити, виготовити там, за двадцять гривень, да, або там, за вісімнадцять. Але це такі співвідносні вже ціни, які, ну, не десять і сто, да, як раніше було, коли там три D-друк був там, по вісім, по дев'ять гривень за грам, там, по п'ять, по шість та на масовці.
Так. Тобто ціна абсолютно виправдана за ті переваги і гнучкість три D-друку, які, які ця технологія має.
Так, звичайно. Да, да, да. За ті болі, які ми закриваємо клієнту.
Але це працює тільки в вашому випадку, коли у вас власне виробництво філаменту, і коли у вас шістсот принтерів, і коли ви виготовляєте по півтора мільйона деталей.
Так, звичайно, да, це на маленьких об'ємах не працює і працювати не може, тому що один оператор на двісті п'ятдесят принтерів і один оператор на десять принтерів – це різні речі.
Тільки в цьому випадку.
І його заробітна платня також так само ділиться на десять і на двісті п'ятдесят. Це важливий дуже фактор, за яким ми слідкуємо і зменшуємо його.
Тоді наступне питання. Скільки грошей заплатить вам клієнт за одиницю чогось? В чому вимірюється вартість? В грамах пластику, в штуках, в часі? Скільки ваша послуга коштує клієнту?
Наразі наша послуга, да, вимірюється в грамах. Наприклад, деталь важить десять грам, за кожен грам клієнт заплатить гривну тридцять вісім наразі з П Д В.
Стоп, стоп. Гривню тридцять вісім за грам.
Так, за грам.
Це дуже мало.
Це дуже мало.
Це в рази менше, ніж собівартість на моїй друкарні. Я просто маю невеличку ферму з десяти, там, п'ятнадцяти принтерів.
Да, таке може бути.
Гривня тридцять вісім – це... Як? А ви заробляєте взагалі?
Так, ми заробляємо, звичайно. Це неможливо, якщо б ми не заробляли, таке робити, да? Там, купувати принтери за щось та, та інше. Але ми плануємо зробити ще дешевше. Ми плануємо там до гривні десять знизити вартість до кінця року.
Звучить як казка або магія. Але я логічно розумію, що це все впирається в зниження собівартості ваше, в власне виробництво філаменту і, вперше за все, в об'єми. Тобто тільки на об'ємах це можливо. Дуже класна пропозиція, насправді, для клієнта. Але тоді питання таке, хто є вашим клієнтом?
Наші клієнти в основному це виробники, які виготовляють, наприклад, якусь електроніку, і їм потрібно надрукувати якісь підпродукти для їхнього продукту. Да? Наприклад, корпус, тримач якийсь там, кронштейн, втулку, ну щось таке технічне.
Не основний елемент їх виробництва, не основний продукт, а частину продукту.
Так. Так, так, так. Якщо це там тисяча, десять тисяч одиниць, ми їх там за тиждень виготовляємо легко.
Тобто, в основному, ви друкуєте бі ту бі, бі ту сі немає історії взагалі.
Є поки що бі ту сі, ми виросли з бі ту сі, десять років друкували бі ту сі, Потім потрошки-потрошки бі ту бі, потім корона, ми знову в бі ту сі.
Ой, ви згадали ці прекрасні часи.
Да, да, таке було, я пам'ятаю, да. І зараз ми потрохи від бі ту сі уходимо, тому що там масштабування дуже важке на людях, на помилках людських. Ну, це, це звісно, ну, дуже важко масштабувати. Тому ми масштабуємо серійний друк. Це легше і це ефективніше. І потрібніше.
Тому до вас, тому до вас варто звертатися бізнесом, підприємством, виробництвом і державі?
Так, все вірно.
Держав, теж державні замовлення виконуєте?
Звичайно, так, да.
Угу.
Таке теж є. Е, да, друкуємо різні актуальні вироби.
Актуальні вироби.
Актуальні вироби. <laughs>
Круто. Я взагалі по-іншому тепер дивлюсь на ферму три де-друка як таку, тому що я ніколи не володів досвідом і не бачив таких об'ємів, як у вас. Тому я повністю переосмислив зараз підхід і сприйняття цього явища як масовий три де-друк. У вас, до речі, на стенді було написано «Центр серійного три де-друку».
Да.
Написано, що це центр серйозного три де-друку. три де-друк реально серйозний. І мені здається, вам треба міняти слоган, бо це реально серйозний три де-друк.
Я пам'ятаю, да? Центр серійного, серйозного три де-друку.
Так, круто. Хотілося б завершити цю розмову чимось надихаючим, тому я хочу почути від вас хоча б невелику коротку історію про шлях, який ви проробили.
Угу.
Ми сьогодні трошки поговорили про принтери, з яких ви починали, коли це було, як ви долали цей шлях.
Угу.
Можете буквально в кількох реченнях розказати свій досвід найбільше за ці скільки взагалі років?
Угу. Десять вже.
За ці десять років з днем народження, з ювілеєм.
У червні десять років нам було. Дякуємо, дякуємо.
За десять років які ключові моменти вам траплялися на шляху? І що важливо от в цьому зростанні?
Було все, про що мені казали усі знайомі. Та у тебе ж там будуть там красти, буде хтось там з перепою приходити, буде там драка якась. Я говорю, ні, в мене такого нічого точно не буде. Було все. Суди були, все було. Ну, це такий...
На цьому ми і вивезли.
<laughs> Це був такий хардкор, да.
<laughs> Ні, я більше хочу надихаючу якусь історію, історію успіху, типу.
Зараз, да, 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 зараз стосовно, да, історії успіху, е, на що ми робимо акцент і що ми, що ми вважаємо таким найголовнішим, да? Це трушно допомагати людям і робити такий потрібний продукт, да? Щоб він був настільки якісний, щоб попри погану рекламу, попри поганий сайт, попри менеджера, який сьогодні чомусь не вийшов на роботу і ніхто слухавку не бере, в нас були замовники, які замовляють. Ось ми прагнемо, щоб настільки був крутий продукт і доступний, і дуже корисний. Оце наша концепція, така місія, з якою ми рухаємось.
Я вражений. Я сьогодні дуже сильно вражений. Хочу вам сказати велике дякую за ту роботу, яку ви робите, за те, що ви допомагаєте і державі, і бізнесам, і взагалі тримаєте на плаву дуже багато важливих е, ніж в сьогоденні. Я по-, дійсно по-іншому подивився на три де-друк, хоча маю в цьому досвіду, можливо, менше, ніж ви, то точно <laughs> менше, ніж ви. Друзі, як вам такий контент, як вам такий формат? Це було щось нове і для мене, і для вас. Обов'язково напишіть про це в коментарях. І, можливо, тут в цій студії з'являться інші представники бізнесу в Україні в сфері три ді. Сподіваюсь, вам це зайде. Ну, а звернутися до Easy 3D Print ви зможете за посиланням в описі. І я вам ще раз особисто подякую.
Дякую навзаєм.
Е, я дуже надихнувся, я дуже, е, вражений, і мені дуже приємно було поспілкуватися.
І тобі дякую, що запросив, тому до нових зустрічей.
Коротше, ну, там щось з фотошопом.